У самому серці Києва знаходиться унікальний національний музей Тараса Шевченка, місце, присвячене життю та творчості одного з найвідоміших поетів, художників, філософів та громадських діячів України. Тут кожен крок – це подорож крізь час, яка розповідає про Шевченка як людину і митця. Кадри цього відео були зняті у вересні 2021 року, коли ще не було війни. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну 24 лютого 2022 року експозицію музею довелося демонтувати та убезпечити під керівництвом Дмитра Стуса. Протягом червня 2022 року тривали роботи з відновлення експозиції, і вже 1 липня музей знову відкрив свої двері для відвідувачів. Однак через безпекові міркування на час війни оригінальні твори Шевченка були замінені копіями, а меморіальні речі тимчасово не експонуються. Тому зазначене відео – це той рідкий випадок, коли ви можете повернутись в часі і подивитись на оригінали картин та меморії. Крокуючи залами музею, мою увагу привернув стіл, за яким у Вінниці працював Симон Петлюра. Свого часу він казав: «Українські мечі перекуються на рала тільки тоді, коли гасло «Незалежна держава українська» перетвориться в дійсність і забезпечить отому ралові можливість зужиткувати рідну плодючу землю з її незчисленними багатствами не для потреб третього або другого з половиною чи якого іншого інтернаціоналу, а для устаткування і зміцнення власного державного добра і збагачення рідного народу. Але повернемось до історії музею. Давайте спочатку. У 1939 році до 125-ліття від дня народження Тараса Шевченка у Києві провели республіканську ювілейну Шевченківську виставку. У 10 залах Академії наук УРСР розмістили понад 900 експонатів, зібраних із музеїв усього Радянського Союзу і навіть закуплених у приватних осіб. На її основі і вирішили заснувати Центральний державний музей Тараса Шевченка та розташувати його в Маріїнському палаці. Експозицію відкрили у квітні 1941 року. З початком німецько-радянської війни частину колекції новоствореного музею евакуювали до Новосибірська, інша частина експонатів залишилася в окупованому Києві.
27 березня 1943 року Рада народних комісарів Української РСР прийняла постанову, відповідно до якої при Інституті української мови і літератури Академії наук УРСР мав бути створений Державний літературно-художній музей Шевченка. Однак ця постанова так і не була реалізована. 1944. Експонати повернулись з евакуації до Харкова, де були розміщені у Музеї українського мистецтва, нині Харківський художній музей. Наступного року уряд УРСР ухвалив рішення про об'єднання Центрального державного музею Тараса Шевченка Київ та галереї картин Шевченка Харків в єдиний музей. Його відкрили 24 квітня 1949 року в Києві. Це відбулося за сприяння письменників Миколи Бажана та Павла Тичини, а також зусиллями мистецтвознавця Миколи Мацапури. Оскільки Маріїнський палац після війни потребував реставрації, обрали іншу будівлю, розташовану поряд із Київським державним університетом імені Тараса Шевченка у маєтку XIX століття, що належав українському цукропромисловцю, мільйонеру та меценату Ніколі Терещенку. Піднімаюсь сходами та підходжу до чергової експозиції. Відкриває експозицію короткий огляд історії України з кінця XVI до початку XIX століття. Акцент зроблено на події та процеси, які безпосередньо мали вплив на формування історичних поглядів Тараса Шевченка. Реліквія музею – метрична книга з записом про народження Тараса Шевченка 25 лютого, 9 березня за новим стилем 1814 року. Світ його дитинства – це мальовнича природа Звенигородщини, народне мистецтво, перекази діда, старовинні пісні кобзарів. Це і навчання в дяківській школі, перші книги для читання, часослови псалтир і перша спроба малювати – портрет батька. Рано залишившись сиротою, Тарас Шевченко намагається знайти вчителя серед сільських малярів, проте опиняється в числі прислуги при дворі поміщика Павла Енгельгардта. Енгельгард помітив його пристрасть до живопису. Бажаючи мати придворного художника, поміщик відправив юного Шевченка на навчання. 1831 року Енгельгард переїхав до Санкт-Петербурга, де Шевченко зміг продовжити навчатись малювати та почав писати перші твори.
В Петербурзі Тарас познайомився з художниками Карлом Брюлловим та Василем Жуковським, які помітили неабиякий хист молодого хлопця. Художники провели благодійний аукціон, завдяки якому Тараса Шевченка було викуплено з кріпацтва у віці 24 років. У 1838-1843 роках Шевченко навчався в Петербурзькій академії мистецтв, багато малював, створив рукопис своєї майбутньої збірки «Кобзар». Після закінчення академії 1844 року майбутній письменник повернувся до України. 1846 року Шевченко вступив до Кирило-Мефодіївського братства. За вірші збірки «З літа» Тарас Шевченко був заарештований та відправлений на заслання служити солдатом. Під арештами та на засланнях Тарас Шевченко провів 10 років, продовжуючи писати та малювати, попри сувору заборону. Після звільнення поетові було заборонено їхати до України. Лише 1859 року він зміг нарешті приїхати на батьківщину, де його знову заарештували. 1860 року вийшла остання збірка Шевченка «І виріс я на чужині». 10 березня 1861 року Тарас Шевченко помер у Петербурзі, далеко від рідної землі. Похований був на Смоленському кладовищі. Згодом, як і було вказано в його заповіті, прах поета був перевезений до України та перепохований на Чернечій горі біля Канева на Черкащині. Повертаючись до історії музею, хочу відмітити, що у 2001 році музей отримав статус національного і відтоді має назву Національний музей Тараса Шевченка. З 1 січня 2003 року установа підпорядковується Міністерству культури і мистецтв України. З 4 червня 2020 року Міністерству культури та інформаційної політики України. Впродовж того часу, що функціонує музей, тут відкривалось багато експозицій. Так, у 2004-2006 роках історія життя та творчості Тараса Шевченка була висвітлена за хронологічно-тематичним принципом у 15 залах на другому поверсі. Зали першого поверху особняка були виділені під тимчасові музейні та зовнішні виставкові проекти.
Кохайтеся ж, чорноброві, але не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Пам'ятаєте ці рядки? А картину? Шевченко в листі до Тарновського так писав: «Я намалював Катерину в той час, як вона попрощалася зі своїм москаликом і вертається в село. У царині під куренем дідусь сидить, ложечки собі стружить, сумно дивиться на Катерину. А вона, сердешна, тільки не плаче та підіймає передню червону запашину, бо вже, знаєте, трошки теє». До 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка у музеї були проведені наймасштабніші з часів його заснування ремонтно-реставраційні роботи та реконструкція. У дворі будинку звели атріум, який водночас слугує і входом, і виставковим простором, встановлені ліфти та пандуси. Музей став доступнішим для маломобільних груп відвідувачів. У 2018-му Національний музей Тараса Шевченка здобув нагороду «Відкриті двері» від громадської організації «Доступно.ЮА» за третє місце у номінації «Публічний простір». Зараз тут проходять різного роду виставки, однією з яких пропоную насолодитись. Підсумовуючи викладене, слід відмітити, що Тарас Шевченко залишається символом боротьби за свободу і національну гідність. Його слова надихають українців сьогодні так само, як і 200 років тому. Пам'ятники Шевченку встановлено по всьому світу, а його твори перекладені понад 100 мовами. Його знамениті рядки «Борітеся, поборете» сьогодні стали закликом до дії для українців у їхній боротьбі за незалежність. Національний музей Тараса Шевченка – це місце, де оживає історія, де кожен може відчути дух Кобзаря та побачити світ його очима. Приходьте сюди, щоб доторкнутися до спадщини, яка назавжди змінила Україну.